Хто ще не вірить, що Зеленський фокусується виключно на війні? Він живе війною і тримається за війну. Хто не вірить, то раджу послухати пряму мову Зеленського. І тепер уже всі маски зірвані, і всім, навіть недолугим, повинно бути зрозумілим, що Зеленський хоче війни. Він в інтерв'ю Fox News так і сказав, що він фокусується на війні.
I'm focusing on the war.
Фокусується в прямому сенсі цього слова. Не на мирі, не для того, щоб досягнути миру. Проговорився по Фрейду і тим самим спалив контору. Ну, сподіваюся, що тепер, поширюючи це відео, ми мудрих і небайдужих будемо бачити більше. Зеленського пряму мову я дам в кінці відео, але, друзі, все зрозуміло, я думаю, без прикрас. Війна для Зеленського – це можливість знаходитись на владних важелях і грабувати. І грабувати під час війни по договорняку. До речі, моє попереднє відео блокується про війна, про договорняк, де я наводив приклади на підставі заяви Кремля про те, що терористичний акт, удари дронами по резиденції, де Путін знаходиться. Так от я стверджую, що це договірна війна. І, скоріш за все, вона базується на оманських домовленостях, коли Зеленський зустрічався з Патрушевим. Саме тому не знищується Зеленський, саме тому не відбуваються удари по Банковій, по Офісу президента, по Грушевського, по Кабінету міністрів, Верховній Раді. Договорнячок і наші дрони не вдаряли до того по резиденціях, по місцезнаходженню Путіна. Це діаметрально протилежні речі з тими, які відбувалися, ну, в реальній війні Ізраїля і Ірана, коли в перші ж дні війни було знищено ракетами, точними ударами керівництво Ірану. У нас цього не відбувається. Договорнячок. Ну а зараз Зеленський виходить за межі цього договорняка, тримається за війну, не хоче зупиняти, певна була домовленість, що починаємо по свистку і закінчуємо, коли визначаємось. А йому ж треба знаходитись на важелях президента, на корупційних схемах, ще унітазів золотих мало. І він хоче продовжити війну і вийшов за межі цих домовленостей. І ударив дронами, як я розумію, чи дав вказівку ударити дронами по резиденції Путіна. Це обурило Путіна. І тепер ми будемо слідкувати за наслідками цього обурення, тому що є прямі заяви, що тепер Зеленському треба ховатися. Якщо до того Зеленський отримував гарантії безпеки і отримав гарантії безпеки від Путіна через прем'єр-міністра Ізраїля, що його не буде ліквідовано, І тому не було ніяких <laughs> замахів на Зеленського. Всі ці байки, які розказує Подоляк, які розказує Офіс президента, це байки. Насправді є обіцянка, що не буде ліквідовано Зеленського. Цю обіцянку давав Путін, і він її тримав. Я так розумію, до вчорашнього дня, коли полетіли дрони на резиденцію Путіну. Ну, взагалі, це чітко вказує, за що мають нас владарі. І, до речі, не тільки в Україні, я думаю, і в Росії, і не тільки. Вони нас мають просто за холопів, за свою власність. Тобто, коли знищують нас, то це нормально. Так? Ну, це війна. А коли, не дай Бог, іде замах на них, то це страшний терористичний акт. До речі, проти цього виступив і вже і Пакистан, і Індія, і всі в один голос заголосили, що як це так? Це абсолютно нормальна практика, коли під час війни знищують в першу чергу тих людей, які приймають стратегічні чи тактичні рішення. Тобто вище керівництво, вище політичне керівництво. Але у нас все з ніг на голову. Договірна війна, сумнівів немає. І тому в мої відео викриття, я вкотре <laughs> повторюю цей фактаж, цю аргументовану базу, ну, щоб хай блокують ще й це відео. І вказано те, що Зеленський тримається за війну, за цю договірну війну. Він так сам і сказав: "Я фокусуюсь на війні". От його пряма мова.
This is happening. So what do you say to people about the concern about corruption inside Ukraine today?
Look, I'm focusing on the war. What about anti-corruption agencies? I mean, that they do what they have to do. They have all their independence.